S six a reality.
Славетна російська космічна галузь увійшла у круте піке, невдачі стають чимдалі більш відвертими та гучними.
Tonight on I L S Proton is the result of an accumulation one.
Події, що відбуваються одна за одною, зокрема і на поточному тижні, доводять лише одне – у Роскосмоса величезні проблеми у зв'язку з глобальною економією грошей та ресурсів.
Ignition start. We have liftoff of an I L S Proton rocket from Pad thirty-nine at the Baikonur spectacular.
Відсутність доступу до міжнародних фінансових ринків у зв'язку з запровадженими санкціями та перенаправлення внутрішніх ресурсів на військові кампанії призвели до згортання космічної галузі і нестачі кадрів.
You could probably
Це підтверджують і в Російській академії космонавтики імені Ціолковського.
Защита Земли от астероида состоит из двух ключевых компонентов.
Схоже, російська космонавтика розпадається з космічною швидкістю.
Первый компонент – это своевременность обнаружения опасного астероида или кометы.
У рамках космічної галузі не тільки не створюється нічого нового, якщо не вважати вимучену за двадцять років ангару, але навіть вже відмовляє незліченну кількість разів випробувана радянська космічна техніка.
А второй – это сведение данного небесного тела с опасной траекторией, которая может привести его к столкновению с Землей.
Так, за минулий тиждень сталося декілька інцидентів, і цілих два із них у суботу. Так, неякісне та неуважне складання блоків ракети-носія «Протон-М», недостатня кваліфікація персоналу, який працює за невисоку зарплату, стали причиною чергової аварії «Протона», що не зміг доставити мексиканський супутник «Мексат» на задану орбіту. Ракета-носій та супутник були втрачені і упали орієнтовно у Читинській області. При цьому у баках було отруйне паливо гептил, яке, за прогнозами, мало згоріти у атмосфері разом з уламками. Проте місцеві мешканці повідомляли, що у Забайкальському краї Східного Сибіру чули гучні хлопки, бачили падаючі фрагменти і у лісі навіть спалахнула пожежа. Пуски протонів поки призупинені. Інший інцидент стався, коли двигуни пристикованої до Ем Ка Ес космічної вантажівки «Прогрес М двадцять шість М» в ніч на суботу не запустилися у розрахований час, і запланована корекція орбіти станції не відбулася. У неділю у Москві зібралася спеціальна комісія, яка перейматиметься катастрофами у Роскосмосі.